Що стосується Угорщини та Словаччини, то всі і так знають, хто вони і на кого працюють. За даними Центру досліджень енергетики та чистого повітря, у 2024 році ці країни отримували через нафтопровід «Дружба» до 87% своєї нафти. Росія тим часом отримувала мільярди. Ну а тепер ми цей ланцюжок розірвали. В результаті було зупинено поставки нафти як до Словаччини, так і до Угорщини. До речі, голова МЗС цієї країни Петер Сіярто обурився. Він закликав припинити атаки на енергетичну безпеку країни, тому що це, цитую, не їхня війна. Але ж все залежить від Будапешта.
Ми завжди підтримували дружбу між Україною і Угорщиною. А тепер існування дружби залежить від позиції Угорщини.
В Угорщині цю заяву Зеленського сприйняли за погрозу. Російські пропагандисти, звісно ж, підхопили.
Неадекватный террорист Зеленский шантажирует Будапешт, который не хочет видеть Украину в Евросоюзе. Цитата. «Мы всегда поддерживали дружбу между Украиной и Венгрией. Теперь существование дружбы зависит от Венгрии». Речь, конечно, о нефтепроводе «Дружба», по которому Венгрия и Словакия получают российские энергоносители. Киевский режим продолжает наносить по нему удары. В августе уже было 3 атаки. В Будапеште их расценили, внимание, как нападение на суверенитет Венгрии. Глава МИД Венгрии Сиярто назвал заявление Зеленского угрозой, но они такими и являются. Подчеркнул, что венгров не запугать. Назвал атаки на энергетическую безопасность страны безрассудными. Напомнил, что Венгрия не имеет никакого отношения к украинскому конфликту, и он никак не может оправдать нарушение суверенитета страны. В хамской манере венгерскому коллеге ответил глава МИД Украины Сибига, мол, не надо указывать Зеленскому, что ему говорить и делать. Если Будапешт хочет обеспечить энергетическую безопасность, пусть, мол, откажется от энергоносителей из России, как и остальная Европа.
Все правильно Сибіга і сказав. Тим паче в угорців є альтернативи – поставки нафти з Адріатики. Але ж цьому заважає брак політичної волі та необхідних домовленостей. Бо залежність Угорщини та Словаччини від поставок нафти через «Дружбу» дає змогу, по-перше, демонструвати Кремлю відданість, а по-друге, створювати зручний прецедент для впливу на політику ЄС. Як ви знаєте, угорський прем'єр Орбан максимально блокує вступ України до Європейського Союзу. А такі атаки можуть підштовхнути його змінити свою позицію. Тож в цих ударах є кілька складових. По-перше, позбавити Росію величезних доходів від продажу нафти, а по-друге, це інструмент політичного тиску на Будапешт.